Це, друзі, я показую звичайно білу цибулю, яку я сьогодні викопав на своєму городі. Ось вона також посаджена моєю картоплосажалкою, от, яку я сконструював і показував її з весни вам. Ви бачите, накопано на цьому городі три мішечки, мішечки цибулі. Ось такої, ось такої, от такої червоної, ну, бачите, чорнильного такого кольору. От. І ось такої білої, як ми кажемо, звичайної цибулі. Ось тут вона була на цій площі, на цій невеличка площа. Для експерименту залишивши дозрівати два ось цих рядочка. Це хочу переконатися, скільки вона ще може нагнати у вазі. Тобто, я не думаю, що багато, але щось воно таке покаже. Все це я вам показував. Я копав картоплю ось цим теж копачем. Також він зроблений, удосконалений мною. Подібну річ я бачив в інтернеті, але там зуби в інтернеті, ну, із такого загартованого металу, ну, от, здається, 15 чи 20 міліметрового. А в мене просто приварені вила. Вила, кілька старих вил, непотрібних зубів. Я їх використав. І ось покажу зараз. Ось вони ці вила, ці зуби. Я ними підважував цибулю. Ну, ще раз можу показати як. Отак приблизно ставив. От. Злегка натискав.
Глибоко дуже не потрібно. І легесенько, дуже легенько підважував, все достатньо. І тут вже вириваєш спокійно, легко цибулю, без всяких проблем. Так що ось ще для експерименту залишив два рядки. Це я показую тим, хто сумнівався, що у мене щось виросте після того, як я не сапкою, не лопаткою, а своєю картоплесажалкою, своєї конструкції все це посадив. Бачите, як бачите, все дуже навіть гарно виросло. Тут була рання картопля черговими і вже я її зібрав. Ще залишається ранній сорт і трошки пізнього сорту картоплі. Думаю, картопля буде. Так що, хто не лінується на своєму городі, може для себе виростити на зиму все, що треба для столу, для харчування. Отак. Запозичайте досвід. Слава Україні!